Це державне агентство зараз окремо створило рубрику «Єдина країна», і цей проект з ініціативи Держкомтелерадіо зараз поширюється і в регіони. Я інформую про те, що Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю розпочинає проект «Єдина країна» на Полтавщині. Ми вже в рамках цього інформаційно-просвітницького проекту провели прес-конференцію архієпископа Полтавського і Харківського і Полтавського Української автокефальної православної церкви Ігоря Ісіченка. І сьогодні ми проводимо прес-конференцію представників протестантських громад. Суть проекту дуже проста. Ми хочемо на базі цього інформаційного майданчика, на базі обласного комунального інформаційного агентства «Новини Полтавщини» дати можливість представникам релігійних громад, представникам національних меншин Полтавської області висловитися з приводу засудження російської агресії, з приводу необхідності встановлення миру в Україні, з приводу збереження територіальної цілісності України. Наступною прес-конференцією буде прес-конференція представників грузинської громади, чеченської громади. Окремо я надіслав лист письмовий і очільнику російської національної меншини пану Шестакову. Сподіваємося, що до цього проекту долучиться і російська національна меншина. І сьогоднішня наша прес-конференція має назву «Протестантські громади за територіальну цілісність України». І я передаю слово, сьогодні беруть участь у прес-конференції старший пресвітер євангельських християн-баптистів у Полтавській області Олег Овсій і активний учасник Полтавського Євромайдану, пастор церкви Сяйво Божої Слави Ігор Убийвовк. Будь ласка, я думаю, пан Олег спочатку, потім пан Ігор.